Уявіть собі історію. Живеш собі живеш, плануєш своє майбутнє, і ось одного дня прокидаєшся і дізнаєшся, що твоє вже не твоє. Прийшли чужі, встановлюють свої правила, розповідаючи навкруги брехню і відбирають те, що твоє по праву та по закону. Ця історія не вигадка, а реальність сьогодення у місті Могилів-Подільському, по вулиці Ставиській. Ось і наш герой сьогоднішнього випуску Дмитро зіткнувся з подібною ситуацією. Придбавши маленьку ділянку у недалекому 2018 році на відкритому аукціоні, заплативши усі податки в державу, він почав планувати свій перший маленький бізнес. Як і усім, треба ж чогось починати. Почав планувати будівництво магазину, вже розпочав прибирати територію, але відразу він зіткнувся з неприємними обставинами. Звідки ж Дмитро мав знати, що сусідом його виявляється мама того самого народного депутата України Вацака Геннадія Анатолійовича? З'явилася охорона Вацака та відразу почалося. Як то кажуть, вставляли палки у колеса. А все із-за багаторічного величезного горіха, який був на тій самій ділянці, яку придбав Дмитро. Мова тоді йшла про те, що не треба зрізати, щоб усім було добре і мамі, і сусідам. Дмитро, як порядна людина, погодився на такі умови. Але, як покаже майбутнє, даремно. І, як кажуть на вулиці, вдарив по руках з Геннадієм Вацаком. Розійшлись вони на роки. Дерево стояло, горішки сипались, сусіди залишилися щасливі. Але зараз на дворі вже 2023 рік. Дмитро звикся, а пан Вацак – ні. Під виглядом меценатства і благодійності мав ремонтувати двори у місті, бо скоро ж вибори, треба робити. За щасливим збігом обставин вибір на реконструкцію пав саме на двір, де мешкає мама пана Вацака. Чимало незадовільних дворів у місті, тим паче, що восени там вже робили новий асфальт, але цього було замало. Все було заплановано дуже благородно. Мешканці сусіднього будинку звернулися до міської ради з проханням убрати усі дерева з території двору, для того, щоб меценат мав зробити добрий новий двір. Але вже без багаторічних величезних горіхів. І мешканці отримали відповідь так, але їм заборонили зрізати дерево, яке стояло на території Дмитра, та ще одне, яке зовсім не заважало відновленню того двору. І що ви думаєте? Яке дерево фірма «Камелот» як підрядник цього відновлення прибрало першим?
Так, саме те дерево, яке було на земельній ділянці Дмитра. Саме те дерево, яке у 2018 році сусіди дуже просили не зрізати, тому що вони збирають з нього горішки і тортики з ним роблять, а сьогодні воно вже їм не потрібне. І, мабуть, горішки вже не ті, що були раніше. Це що виходить, що можна прийти до людини в дім, прибрати те, що тобі не треба, вирізати дерева, прокласти нові комунікації під твоєю землею та залишитися ще й так званим меценатом? Робити собі імідж на горі простих жителях громади? Збирати те, що належить не тобі, та ще й хизуватися, ніби ти благодійник. А хочете дізнатися цікавий факт? Навіщо було зрізати те дерево та прокладати нові труби по території Дмитра? Ви готові? На цьому місці мав бути фонтан. Уявіть собі, власний фонтан у звичайному дворі. Як то кажуть, для улюбленої мами нічого не шкода. Ми пофантазували з редакцією, та дивіться, який чудовий вигляд мав би цей двір разом із фонтаном. А ще під виглядом ремонтних робіт вже був зачинений прохід у двір. Не всі могилівчани мали б змогу дивитися на новостворену перлину міста. Та є ще один цікавий факт. Дивіться на те, як благородна була поділена територія на заїзді у двір. По-перше, був звужений проїзд для авто. Сьогодні два великих автомобілі там не роз'їдуться. Якщо буде потреба у роботі великої важкої техніки, то взагалі проїзду не буде, якщо буде припарковано хоча б одну машину. А як це так сталося? Так пан Вацак вирішив зробити свій власний проект на загальній території міста та громадян. Він вирішив збільшити пішохідний прохід для мешканців того самого будинку, тим самим розширив ділянку всередині двору і чомусь вирішив не розширяти сусідній пішохідний прохід сусіднього будинку. Мамі 4 метри, а сусідам 1,5. Дуже цікава річ, вам не здається? А ще жителі накинулися на Дмитра, що, мабуть, то ні одна машина не заїде у двір при потребі. Шановні, а що перешкоджає проїзду? Це якщо через новозбудовані величезні бордюри будь-яка машина залишить свої колеса на в'їзді, а роботі пожежної техніки нічого не перешкоджає. Подивіться уважніше. Ось така історія земельного конфлікту, яка відбувається сьогодні, тоді, коли війна, коли гинуть за нашу землю хлопці та жінки. А заможні депутати таку ж саму землю у ці тяжкі часи не цураються відбирати в центрі країни. Скажіть, так чим вони краще за тих окупантів?
Дмитро буде відстоювати своє право громадянина про недоторканність власності. Вже чекаємо дій від поліції та органів місцевої влади. Якщо ви, як і Дмитро, зіткнулися з некоректною і неправдивою подачею інформації від медіагрупи «Віда», а саме від редактора Тетяни Фоменко, звертайтеся, будемо розбиратися.